Спасіння.
Розмовне – можливість врятувати кого що-небудь або врятуватися. Вихід із небезпечного, скрутного становища. Рятунок, порятунок. Те, що рятує від чого-небудь. За релігійними уявленнями – рятунок від вічних мук у загробному житті.
Хто із вас того не знає, вам тлумач розповідає.
В Індії його називали Махатма, що означає «велика душа». Він розробив перші вакцини від холери та чуми, які врятували мільйони людей, але залишився маловідомим на своїй батьківщині.
Майбутній видатний лікар народився в Одесі у 1860 році і був наймолодшим сином у багатодітній єврейській родині. Закінчивши хедери чоловічу гімназію у Бердянську, де якийсь час мешкала сім'я, він вступив до природничого факультету Одеського університету. Був одним з народовольців, під час єврейських погромів створив загін єврейської самооборони і тричі потрапляв до рук поліцаїв. 8 років жив під наглядом жандармерії, був відрахований з університету і лише завдяки заступництву Мечнікова за улюбленого учня, зрештою допущений до захисту дисертації. Ані від революційних поглядів, ані від єврейського походження, бо йому пропонували прийняти християнство, Володимир Хавкін не відмовився. І еміграція стала для нього єдиним способом продовжувати наукові дослідження. У 29 років обдарований мікробіолог виїхав з Одеси спершу до Швейцарії, потім до Франції. У Парижі працював у Пастерівському інституті під керівництвом свого вчителя Іллі Мечнікова. Мріяв услід за Луї Пастером, який у 1881 році винайшов вакцину від сибірської виразки, а у 1885 від віспи, досягти подібних результатів.
Досліджував холерний вібріон. На той час наукові світила не вірили, що саме він є збудником холери. Окрім того, ні Пастер, ні Мечніков не вірили, що від холери, яка розвивається в кишківнику, може врятувати підшкірна вакцина. Володимир Хавкін пішов ва-банк і вдався до експерименту. 18 липня 1892 року ввів собі вакцину, а потім живий ембріон. Організм відреагував, але не захворів. Хавкін тріумфував, а Пастер і Мечніков знизали плечима. Ембріон не потрапив до кишківника. Про яку переможну якість вакцини йдеться?
І все ж наукова справедливість перемогла. Ланцюжок людей, захоплених науковим подвижництвом Хавкіна, привів вченого до міністра у справах Індії в Лондоні і під час нового спалаху холери відкрив шлях до вакцинації в Індії. Випробування вакцини, щоправда, мало відбутися лише на добровольцях і коштом дослідника.
Добровольців було вкрай мало. У шприцах лікаря вбачали ще більшу загрозу, ніж у холері. Проте впродовж 1893-1895 років Володимир Хавкін, демонструючи ін'єкції вперше на собі, прищепив понад 42 тисячі осіб, за що й отримав в Індії звання Махатми – велика душа, національного героя, і засвідчив, що його вакцина є швидкою допомогою для хворих на холеру. Смертність суттєво скоротилася. Лабораторія, де виготовляли вакцину, згодом перетворилася на бактеріологічний інститут імені видатного одесита The Haffkine Institute for Training, Research and Testing.
У 1896 році Індія потерпала від бубонної чуми. Хавкін за 3 місяці розробив вакцину, випробував її на собі і знову порятував людей. Приклад вченого був найкращою рекламою для індійців. Від найбідніших до Махатми Ганді, якому також зробили щеплення його вакциною. 1897 року королева Вікторія нагородила Володимира Хавкіна орденом Індійської імперії і влаштувала прийом на його честь. Загалом бактеріолог провів в Індії 18 років, а вже у 1915-му керував в Англії вакцинацією солдатів, що вирушали на Першу світову війну. Обидві вакцини, виготовлені за методом Хавкіна у модернізованому вигляді, застосовують і досі.
Володимир Хавкін не мав ані дружини, ані дітей. Жив у готелях, не переймаючись власним житлом. Усе життя він вів щоденник. Навіть у найнепридатніших для цього умовах захоплено вивчав творчість Бальзака і писав книги з юдаїки. У літньому віці долучився до благодійності і захищав громадські права євреїв. Особистий архів Хавкіна зберігається в Ізраїлі. Його вивчення досі триває.
На пенсії Хавкін займався благодійністю. Він був невибагливою людиною, ніколи не мав свого будинку та проживав все життя у готельних номерах. Життя видатного мікробіолога закінчилося у 1930 році в Лозанні, а всі його статки, близько 300 тисяч доларів, за заповітом він скерував єврейській організації «Езра» на підтримку обдарованих студентів.